Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Мене звати Катерина Домс, і сьогодні мова піде про найнайменших, але надзвичайно сильних та справжніх бійців передчасно народжених діток. Які малята такими вважаються, через що можуть трапитися передчасні пологи та які це може мати наслідки для здоров'я малечі, будемо сьогодні говорити з завідувачкою відділення інтенсивної терапії новонародженого обласного клінічного перинатального центру «Мати та дитина» Нелею Скубенко. Неля Володимирівна, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Надзвичайно раді вас сьогодні бачити.
Дякую за запрошення.
Дякую, що ви прийшли. Отже, коли ми говоримо про передчасно народжених діток, яких лагідно в народі називають поспішайки, ранні пташки, нетерплячки, кого взагалі варто вважати такими?
Передчасно народженими дітками вважаються дітки, які народилися при терміні гестації від 22 тижнів. Природня вагітність триває 40 тижнів. Доношеною дитиною вважається малюк, який народився після 37-го тижня. Отже, передчасно народженою дитиною є дитина, яка народилася з 22 до 37 тижня вагітності і з вагою 500 грам і більше.
Скільки у нас діток в Україні щороку таких народжується? Що говорять цифри?
Цифри говорять наступне. Кожна десята дитина в світі народжується передчасно. І відсоток передчасно народжених діток від нормальних пологів – це є 10-11%. На жаль, з кожним наступним роком цей відсоток збільшується. Всі розуміємо, в яких умовах зараз ми живемо, в якій стресовій ситуації, і це не може не повпливати на здоров'я майбутньої мамусі.
Угу. Якщо от ви сказали так про тенденцію, що вона, на жаль, у нас збільшується, війна, стрес – це одне. Що би ви ще назвали серед таких факторів, найпоширеніші причини, чому так складається?
Ну, ви знаєте, одної причини немає, чому сталися передчасні пологи, і навіть її не можна віднайти. Але це захворювання матері майбутньої, це гормональні збої, це побут життя, навіть так, різні інфекції перинатального періоду, якими може хворіти жінка, не знаючи, але під час вагітності вони загострюються, і це спонукає до початку пологової діяльності. Немає одного фактору, їх багато, на жаль.
Угу. Що тоді обов'язково потрібно знати, що потрібно обов'язково робити от жінці, яка завагітніла, аби виносити дитинку і народити зазначений термін?
Ну, це трошки не до мене запитання, але завжди лікарі-акушери-гінекологи вважають, що вагітність має бути планована.
Але тим не менше, ви стільки років в цій сфері, так, рекомендації ви точно маєте. Так.
І перед плануванням обов'язково парі подружній треба обстежитися у свого і сімейного лікаря, і у акушера-гінеколога для того, щоб спланувати, виявити різні відхилення в організмі жінки і спланувати вагітність і щасливо її доносити.
Неля Володимирівна, розкажіть нам, будь ласка, більш детально про особливості. Так, от, коли ми говоримо про передчасно народжених діток, які в них особливі потреби, чим вони фізіологічно відрізняються від тих дітей, які прийшли в цей світ вчасно?
Я батькам завжди пояснюю так, що природою створено, що вагітність має тривати 37 тижнів, це як мінімум. І все, що передчасно, це ми отримуємо дуже незрілу дитину, яка не готова жити, власне, поза материнською утробою. У них недорозвинуті всі органи і системи. Перше, що вони не можуть зробити, це дихати. Просто забезпечити себе повітрям. Вони не можуть дихати через незрілість своєї легеневої системи. Дуже часто ці діти, особливо дуже маленькі, які народилися в терміні гестації 22, 23, 24, 25, 26 тижнів, майже до 30, потребують штучної вентиляції легень. Тобто їхнє спонтанне дихання самостійне зовсім неефективне, і ми мусимо протезувати цю функцію. Дітки більш старшого віку терміну гестації, тобто з 28 вони можуть дихати самостійно, але вони не можуть тримати легені в розкритому стані, щоб в достатній кількості забезпечити свій організм насиченою кров'ю киснем. Ми підтримуємо їхнє спонтанне самостійне дихання, але тримаємо легені в розкритому стані, таким чином допомагаємо їм дихати. У них немає природньої речовини, сурфактант, це називається, яка починає вироблятися з 32-го тижня вагітності, яка не дозволяє легеням альвеолкам злипатися, для того, щоб адекватно вентилювати. Наступне, ці дітки не можуть тримати тепло. Вони дуже швидко охолоджуються і вони дуже швидко перегріваються. Тому створені такі спеціальні умови, кувези, які підтримують задану нами температуру від 33 до 37 градусів з певною вологістю, тобто умови максимально наближені до материнської утроби. Ми екранізуємо цю кювези, створюємо темну обстановку, щоб малюк продовжував своє життя наземне, але наче в материнській утробі.
Наступне, вони не можуть сприймати їжу і толерувати її, тобто засвоювати. Вони ще не повинні цього робити в силу своєї незрілості. Ми починаємо годувати декілька крапелиночок цього молока чи спеціальної суміші для недоношених діток, для того, щоб дозрівав їхній кишківник, щоб вироблялися ферменти, щоб росли ворсинки, щоб він був готовий сприймати цю їжу і в подальшому ми могли її збільшувати, щоб малюк міг набирати вагу. Ну і решта наступне, <laughs> все інше.
Багато батьків, зрозуміло, переживають, що з приводу передчасних пологів, що це, звичайно, вплине на подальшому на стан здоров'я дитинки, от на вашій практиці, тому що ви і потім, я знаю, що підтримуєте зв'язок з тими дітками, яких ви виходжували. Які зазвичай от шанси, що згодом дитинка буде рости і розвиватися от на рівні зі своїми однолітками?
Звісно, чим більший термін гестації, тобто чим більше зріліша народиться дитина, тим менше для неї варіантів, що в неї можуть бути ті чи інші якісь відхилення. І, відповідно, зворотньо, чим менший термін цієї гестації, тим чим більш незріліша дитина, тим можливі будуть якісь наслідки. Але ви знаєте, вони такі непередбачувані, і ці діти такі вдячні, що ми просто можемо створювати саму свою книгу рекордів Гіннеса. У нас є найменшечка дитина, яка найдовше перебувала у нашому відділенні, яка найдовше перебувала на штучній вентиляції легень, яка найдовше потребувала високого проценту кисню. І на даний момент їй 4 роки, абсолютно здорова дитина, входить в садочок, розповідає віршики, танцює, грається. Є такі дітки, які мають ті чи інші рухові порушення, у них є проблеми з зором, але це лікується, у них є проблеми з слухом, але це також лікується. Ну, батьки дуже активні, батьки дуже вболівають за цих діток, і батьки з свого боку уже на етапі після реанімації прикладають максимум зусиль, і це їм вдається в більшості випадків, щоб у них малюк був здоровий.
Пані Неля, ви сказали ось про цей випадок, згадали про дівчинку, так, якій зараз 4 рочки. А скільки часу вона провела у вашому відділенні? Ви сказали найдовше. Найдовше це скільки?
Майже 100 днів.
Майже 100 днів. А в середньому скільки от дітки у відділенні лежать?
Ну, з малою вагою, з вагою до кілограма, саме менше це місяць, тобто 30 днів.
Угу.
Саме найменше, так. Ми стаємо родиною з батьками.
Мама теж може бути з дитиною?
У нас двері реанімації відкриті 24/7. І ми не то, що дозволяємо мамі зайти, а ми говоримо, що мама має бути тут присутня, тут, біля дитини, щоб дитина знала, що її вдома чекають, що її дуже люблять, І ми залучаємо батьків до годування, ми залучаємо батьків до догляду за цими дітками, і ми виходжуємо діток методом кенгуру, тобто викладаємо малючка навіть на штучній вентиляції легень, навіть на допоміжній вентиляції мамі на груди, і мама скільки може, так сидить разом з нею. Малюк чує серцебиття матері, так як в утробі. Мама вже близький дуже контакт до голівочки, і мама розповідає там всякі казочки вони читають, мама каже, як там вони їх люблять, і ви знаєте, це дуже пришвидшує одужання цих діток.
Скільки сьогодні таких діток у вас в відділенні, от в перинатальному центрі нашому?
Зараз в відділенні 6, і на даний час у нас 5 дітей в межах з вагою 1 кілограма. Уже двоє діток у нас знаходяться більше 20 днів. Один малюк уже самостійно дихає, всі інші дітки ще там 7 днів, 10 днів ще знаходяться на примусовій вентиляції.
Щороку десь в середньому, скількох виходжуєте, так що от суто по нашому центру перинатальному?
По нашому центру щороку у нас лікується біля 200 дітей. Правда, зараз на даний момент у нас вже проліковано 240 дітей. З них 80-85% це передчасно народжені діти з різною вагою і з різними термінами гестації. Цього року ми, напевно, йдемо на рекорд по кількості і хворих діток, і, власне, передчасно народжених.
Угу. Пані Неля, ви працюєте в цій сфері майже 30 років.
Ну, в медицині майже так.
Вже. Так, в медицині, в відділенні цьому от саме займаєтеся дітками передчасно народженими, скільки вже часу?
Більше 20.
От за цей час, так, аналізуючи цей весь період, от що передовсім згадується, якщо говорити про такі найскладніші випадки, з якими доводилося стикатися в кожній так професії, особливо взагалі в лікарів, в медицині, коли сам не віриш, просто сам не віриш, але дива, вони дива, зусилля, професійна команда, підтримка батьків, усіх інших, і вони трапляються. От такі випадки у вашому житті.
Ну, за один уже я вам розповіла. Ще у нас був такий хлопчик, Устимчик, з народженням якого в першу добу ми не могли просто, ну так, професійно розкрити легені. Ми телефонували за консультацією в усі центри до колег, кожен щось радив своє, що знає, бо так, ти все зробила, ви все правильно зробили, ви все правильно зробили, ну а малюк не може дихати, не можемо забезпечити оксигенацію. Але за добу ми справилися разом, він переміг, і він цього разу буде у нас на святі.
Є такий випадок у нас, мамочка вагітність захотіла перерватися на 18-му тижні вагітності. У неї просто відійшли води. І мама з допомогою лікарів, акушер-гінекологів змогла спролонгувати цю вагітність до 27 тижнів. Дівчинка народилася дуже складна, але зараз вона ходить в садочок і навіть уже ходить на танці. Ну, це можна, нам не хватить ефіру, часу ефіру, щоб розповісти про навіть тих, яких ми пам'ятаємо, їх дуже багато, за скільки років, і ці всі діти. Ви знаєте, ми цим дітям віддаємо всі свої знання, це точно. Ми цим дітям віддаємо кожен член нашого колективу віддаємо всю душу, направді. І ці діти дуже довго залишаються, напевно, що назавжди залишаються в наших серцях, направді. Це не високі слова, це насправді так. Ми дуже раді з ними зустрічатися, ми дуже раді, коли нам батьки повідомляють їхні перші кроки, коли там вони навіть самостійно їдять, чи сидять, чи як вони бігають, чи як якийсь віршик розказують. Це така радість просто, і для цього варто жити і працювати так важко.
Ви сказали, що у нас так в світі, так, взагалі статистика, що кожна десята дитинка у нас передчасно народжується. Цього року, на жаль, по області теж у нас йде рекорд, але сумний рекорд. Тим не менше, пані Неля, медицина не стоїть на місці, медицина розвивається, вдосконалюється, в тому числі і ваше відділення. Розкажіть, будь ласка, саме ось про це. Що нового, яке нове обладнання останнім часом з'явилося у вас і яке дуже, дуже допомагає вам в вашій роботі?
Так, без сучасного обладнання ми не мали би цих успіхів, але і без знань, як цим обладнанням працювати. У нас унікальне насправді обладнання. У нас є 7 суперсучасних кювезів «Атом», японські кювези, з якими працюють весь світ. Там температура наскільки чітко підбирається під кожного малюка і коригується, що нічого кращого поки що в світі ще не придумали. У нас сучасні апарати, власне, цієї штучної вентиляції легень і неінвазивної підтримки, які є у всьому світі. У нас інфузомати – це апарати, які подають речовину, поживні речовини через любі катетери з швидкістю 0,1 мл на годину.
Розумієте? 0,1 мл на годину, 1 мл на годину. Ми деякі ліки мусимо вводити з такою швидкістю і така мінімальна доза. Звісно, без цього ми б не могли надавати допомогу так, як ми її надаємо. У нас протоколи лікувальні, по яким ми надаємо цю допомогу, абсолютно адаптовані до міжнародних стандартів, і таку допомогу, як ми надаємо в нашому центрі, надають і в Польщі, і в Англії, і в Нью-Йорку, і в Парижі, і в Барселоні.
Пані Неля, хочеться ще трішечки уваги все-таки присвятити ось цьому вашому, як ви вже казали, свято малюка. Насправді 17 листопада – це Міжнародний день передчасно народженої дитини, і вже традиційно Тернопільський перинатальний центр влаштовує цього дня свято малюка. Розкажіть, коли взагалі зародилася ця ініціатива? Я так розумію, що там була пандемія, війна, трішечки поставили на стоп, але все ж таки повернулися до цієї такої вже доброї традиції, можна сказати, для вашого центру, для Тернополя.
Ми в Тернополі започаткували проведення цього свята в 2017 році. Це була перша спроба, вона була складна, але вона була успішна. І кожного року ми нарощували свій потенціал. Ми починали спочатку з розважального клуба «Йогурт», потім ми перейшли в країну мрій. І кожного разу у нас були більші масштаби, у нас була більша кількість діток і було більше розваг. Ми створили самі своїми силами, ми створили фільм, який таки називається «Історія одного життя». І в цьому фільмі ми показували, як мамочка до нас поступає ще вагітною, які у неї проблеми, як акушери-гінекологи вирішують ці проблеми. Сам питання кесарського розтину, обезболення, яку допомогу ми надаємо цим діткам в перші хвилини життя, потім як вони перебувають у нашому відділенні. Як правило, першим цього малюка бачить тато, то мама ще в реанімації знаходиться, потім мама приходить, як вона приносить нам молочко, як батьки стоять разом, як вони чекають цього малюка, коли він почне дихати, коли він набере перші там грами, міліграми, коли ми вилежимо вже там з кювеза в це ліжечко, коли буде мати мама більший доступ, як вони виходжуються тим методом кенгуру і як вони потім виписуються додому. Такий ми зробили фільм. Потім ми показуємо фільм, батьки нам присилають, ми маємо контакт з батьками, батьки нам присилають фото досягнень. Хтось уже читає вірші, хтось уже катається на машинці, хтось там вже танцює, і батькам приємно, і іншим батькам приємно. І ми також тішимося, що дітки здорові. Ми працюємо для того, щоб максимально здоровим віддати цих діток, щоб очки бачили, а вушка чули, щоб ніжки ходили, а ручки тримали маму і тата і В будинку, в квартирі лунав дитячий сміх. Цього року ми запросимо ще батьків, дітки, яких зараз перебувають у нашому відділі. Це таке вже нове, тому що щоб батьки переживають, якими будуть, які будуть наслідки. Ми хочемо, щоб вони побачили, що все попереду буде найкраще, щоб вони вірили в своїх діток, приймали дуже активну участь в реабілітації цих діток, і щоб вони потім також до нас прийшли і розказали про свій шлях наступним, тому що передчасні пологи будуть завжди, на жаль.
Що особисто відчуваєте ви? Що особисто відчувають ваші колеги ось на цих святах, коли бачать, як ось ці маленькі ваші пацієнти ростуть, як вони долають труднощі?
Ну, звісно, це щастя, що ти до цього причетний, щастя, що ти даруєш радість людям, іншим, і щастя, що мама може сказати, що вона мама, а тато може сказати, що він тато. І що у них повноцінна сім'я, у них є малюк.
Це просто чудово, аж до мурах, знаєте, як кажуть.
Це дуже щемно.
Неля Володимирівна, підбиваючи підсумок нашої сьогоднішньої розмови, отак, такий ось головний меседж, що б сказали всім, хто нас сьогодні дивиться, можливо, я не встигла все оминути свою увагою, заакцентувати, може, те, що ще не встигли сказати, що б на завершення от сказали такий наостанок сьогоднішньої розмови.
Я бажаю кожній жінці, щоб у них вагітність закінчилася народженням здорової дитини. Але якщо, не дай Бог, станеться так, що малюк поспішить з'явитися на цей світ, на вулиці Замковій, 10 є перинатальний центр, де вам допоможуть отримати здорового малюка.
Я дякую вам за цю розмову. Я дякую вам за те, що ви робите, за вашу щирість, за ваші ці емоції, які сьогодні ми теж змогли відчути їх в студії, точно наші глядачі через екрани. Дякую вам, завідувачка відділення інтенсивної терапії новонародженого обласного клінічного перинатального центру «Мати та дитина» Неля Скубенко була сьогодні гостею нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу, усім нашим діткам здоров'я і щасливого та мирного майбутнього.